Гра «Порятунок Різдва» – це логічна настільна гра, у якій 9 рівнів складності, і вам потрібно врятувати Санту та допомогти йому виїхати зі складу. У нього тут справжній завал, лежать ялинки, подарунки всюди, але йому потрібно виїхати. І як ви бачите, якщо тут лежить ялинка, то вона йому заважає. На полі у вас є три місця, звідки щось може виїжджати. Є ось такі ось ялинки, які вставляються і вони блокують, тобто їх не можна рухати. А є ось такі деталі, які рухаються, і відповідно, якось рухаючи їх, можна дістати зі складу ялинку, можна дістати звідси подаруночки і допомогти Санті виїхати зі складу та відправитися надсилати подарунки дітям по всьому світі. Це перший рівень складності, всього їх 9. З першого по третій прості, з четвертого по шостий середнього рівня складності, і з сьомого по дев'ятий це дуже-дуже складні рівні. Ось так виглядає один зі складніших рівнів. Як ви бачите, тут вже набагато більший завал на складі, і потрібно зрозуміти, як же це все виїхати, як Санті взагалі хоча б кудись порухатись, бо довкола нього лежать ялинки і подарунки. І тут вам потрібно буде рухати усі деталі, думати, а що, а куди ви можете посунути. Можливо, тепер усі подарунки можна вниз, але на ялинку це вже ніяк не впливає, хіба що ось так ось можна зробити, але тепер Санта тут блокує, і тут у нас не так і багато варіантів виходу і варіантів, що куди рухати. Вас цей рівень змусить добряче напружитись і якось підбирати варіанти, підбирати комбінації. До речі, можна ось тут випхати подарунки. У кожному рівні у вас буде дано положення деталей на поле. У нас є ось такі ось подарунки, ось такі ось ялинки, які лежать, і ось такі ялинки, які стоять. І крізь них вже не можна ніяк ні проїхатись, не можна їх рухати і пересаджувати. Тобто вона тут росте і вона тут блокує місце. Замовити гру можна у Puzzlenge.